Відео дуже сподобається тим, хто бажає, як і я, щоб кожна сусідська істота заплатила за ці звірства. Той, хто був проти війни, той, хто за війну, той, хто просто мовчить. Кожна сусідська істота повинна заплатити, бо лише вони винні в тому, що вони створили цю істоту, і в них повинні бути постійні проблеми.
Летают дроны над Москвой.
Ольга, без успехов
Проблема? Конечно, проблема.
на фронте.
Теракты в Белгородской области. Проблема? Конечно, проблема. Прорыв диверсионной группы в Брянскую область. Проблема? Ну, конечно, проблема.
До війни я ніколи не отримав задоволення від того, коли комусь погано, але зараз мені дуже піднімає настрій той факт, що сусідам херово.
Санкции введены? Введены. Нашему развитию мешают? Мешают.
Якщо у вас є подібне відчуття, то відео вам точно зайде, бо приклад дуже яскравий. Любителі російського мира сьогодні трохи порадіють, бо я частково визнаю ті слова, які вони люблять дуже часто повторювати.
Все виновата Америка. Это все Америка, это ихние планы.
Але є одна дуже важлива деталь, яку зрозуміють всі нормальні люди, окрім поїхавших сусідів, що це ніяк їх не виправдовує, а робить лише більшими агресорами та повністю наглухо пробитими неадекватами. І показує лише той факт, що вони так само, як американці, винні в тому, що вони нападають на інші країни. Але американці хоч якось частково там це визнають та тіпа каяться, що неправильно приходити в іншу країну, вбивати людей та розповідати людям, як жити їм в їхньому домі. Із цієї історії великі любителі історії не зробили ніяких висновків, бо так історично склалося, що на їх території здравий розум відсутній. І найголовніше, їх мозок не зрозуміє, що Америка як жила, та буде жити краще, а Росія як жила в лайні і все більше буде занурюватися у це лайно. Бо треба бути, а не казатись. І зараз на дуже яскравому прикладі, який дуже люблять повторювати сусідські істоти Сполучених Штатів та Іраку, я вам приведу декілька цікавих фактів, а ви вже самі зробите висновки. І давайте починати. Одна розумна людина, німецький філософ та соціолог Юрген Хабермас. Зараз я вам трохи розповім, хто він. Професор Франкфуртського університету імені Йоганна Вольфганга Гьоте, директор Інституту дослідження умов життя науково-технічного світу товариства Макса Планка. Вважається представником Франкфуртської школи, один із найвпливовіших політичних та соціальних мислителів другої половини ХХ століття, творець концепції комунікативної дії та етики дискурсу. Це я вам все розповів для того, щоб ви трохи зрозуміли статус цієї людини. Так от, він колись сказав, що своїми діями проти Іраку США надали руйнівний приклад майбутнім наддержавам.
Нормальні люди розуміють, що вторгнення в іншу країну – це руйнування, страждання та смерть. Не можна в чужому домі встановлювати свої правила. Але великі сусіди, які платять гроші, щоб побачити труп, який лежить у центрі міста на центральній площі їх столиці, ті, хто ходять в дерев'яні туалети при мінус 40, а потім крадуть їх на дрова, бо холод собачий. Да-да, ті самі, які продавали газ майже всьому світу і не мають його в власних будівлях, ті, які освобождають міста в інших країнах та русскоязичне населення, але самі не можуть вивчити назви своїх міст.
Явно просматривается отвлекающее направление на Белгород. Там даже сейчас в районе Шемякина идет интенсивные обстрелы. Вот. Да. А? Шмекина, да. Вот.
Але дурдомівці вирішили, що це приклад. Вони не врахували лише одного факту, що велике – це просто повітря, це як такий невеличкий пук, неприємний запах не більше. Давайте почнемо з Америки та про те, що вона зробила. Мені здається, що небагато людей вивчало цю тему, але для розуміння це дуже важливо. Бо поїхавши дід постійно про це толдичить, а що Америці можна, а от Америка зробила, а навіщо вона таке робила, і ми тепер так можемо. Тому це важливо для розуміння, бо як каже приказка, що п'яно на язиці, те й на розумі. Так само і з хворими, трохи буде більше розуміння, що в їх голові. Та ви побачите деяку схожість з сьогоднішньою реальністю.
Уверен, что фестиваль станет ярким, запоминающимся праздником.
Москву атаковали. Да хрен с ними, какие атаковали? 8 несчастных этих.
Атаковали ведь.
Атаковали, еще атакуют.
І так почнемо з війни Іраку і Ірану з 1980 по 1989. У Іраку були територіальні претензії до Ірану з приводу річки Шат-ель-Араб. Ми не будемо зараз дуже в це занурюватись, але ви зрозуміли, що Ірак розповідав щось по типу ісконно іракських земель. А насправді порти цієї річки відкривали великі можливості і всі історичні цінності сходились к грошам та владі. І лідер Іраку Саддам Хусейн, який був в цій країні і президентом, і міністром, і богом, сказав своїм людям, що це священна війна і пора померти за праве діло, що вони і робили на протязі 9 років. Мені дуже цікава ваша обізнаність у цій темі. Дайте зворотній зв'язок у коментарях, якщо не важко. Ви, наприклад, знали, що у цій війні за весь цей час загинуло приблизно 1 мільйон людей. Причому територіально нічого не змінилося. Уявіть собі ці цифри – 1 мільйон людей. Для розуміння, населення Ісландії цілої країни 350 тисяч. І це все через те, що влада настільки тупа, що окрім як захопити чи вбити, ніяких планів для розвитку більше немає. От візьміть, наприклад, сусідів. Якби ми до них не відносились, але їх територія нереально багата на якісь корисні ресурси. Нафта, газ, алмаз, дерево і ще багато чого. Якісь туристичні місця. Я вже мовчу про незаселену територію. Вони просто могли здавати в оренду землі як квартири та мати шалені інвестиції.
Але на практиці ми бачимо, що їх поїхавший дід відсталий від реальності того, як можна розвивати країну і лише може продати подешевше нафту чи газ, думаючи, що всі від нього залежні. Нападати на інші країни та красти ще там все. Ось весь план розвитку Росії, який приведе їх к ізоляції. Навіщо створювати, наприклад, якісь там свої блоки, антинатовські, антиамериканські чи європейські, розвивати якісь галузі чи технології та конкурувати там? Навіщо це все робити? Це все довго та потрібен мозок. Краще всім казати, що ми скоро станемо найуспішнішими та наймогутнішими, і для цього треба лише молитися на нас. Приблизно так я розумію політику Хусейна та Путлера. Ми вам розповідаємо, що ось скоро та треба потерпіти, а ви повинні це бездумно хавати. А ми будемо нападати на інші країни та іноді будемо приносити в жертву ваших чоловіків.
Ну мы давайте изучать все будем Путина. Ну что изучать-то? Что мы, как будто он как гусеница какая в конце концов. Ну, надо просто его любить, президента своего. Свету любовь ему послать. Ему так тяжело руководить такой страной, где столько безумных просто людей.
Так зрощують бездумну та, як вона сказала, безумну біомасу. Ще така невеличка інфа, щоб розуміти схожість з нашим поїхавшим сусідом. Рівень життя в Іраку, м'яко кажучи, дуже не дуже. Але Саддам Хусейн при цьому всьому їздить країною, будує собі палаци, ставить пам'ятники і розповідає своїм людям, що їм пощастило, бо на їх території є нафта, і це зробив сам Бог, щоб вони стали наймогутнішими та найуспішнішими у світі. Іноді мені здається, що нафта має здібності зносити імперцям дах. Що сусідський поїхавши, що Саддам так на це розраховували і забували про те, що окрім нафти в житті є ще дуже багато чого, і воно повинно постійно взаємодіяти у комплексі. Спочатку весь світ підтримував Саддама, бо вважали його меншим злом. Потім весь світ сказав йому «гомонись», але він настільки повірив в себе та, мабуть, вирішив, що він Бог, бо в нього є нафта. Трохи забігу наперед, коли американці з союзниками напали, Саддам не міг нічого зробити, бо більшість його військової техніки або не могла функціонувати, або так застаріла, що шанси були нульові. Але пропаганда, як і на Росії, працювала відмінно. Їх розвалювали по повній, а вони в свій рупор кричали, що вже знищили майже всю ворожу техніку, але там були різниці в втратах просто колосальні. Із серії Ірак збив 2 літака, а американці знищили 200 літаків. Там майже в одну калітку все було. До речі, на каналі є відео 10 принципів пропаганди. Обов'язково подивіться їх. Ці принципи створені більше 100 років тому і майже без змін використовують по сей день. Посилання зараз десь тут з'явиться, і пам'ятай, що твій мозок – це найпотужніший інструмент, яким постійно хочуть заволодіти інші. Тому наповнюй його корисною інформацією, бо інформація – це зброя, яка може тебе захистити від якихось телевізійних інфоатак.
А для тих, хто набиває кулаками синяки на грудях з криками, що він все знаходить в інтернеті і не дивиться телевізор, відкрию таємницю. Там теж пропаганда і ще більш елегантніша та модернізована під сучасний світ, бо в телевізійну вже багато людей перестали вірити, а от інтернет – це ж зовсім інша справа. Тож тримай мозок озброєним корисною інформацією. І повертаємось до Іраку. Я не буду розповідати, яке там життя, бо для когось і туалет на дворі, та кама поруч – це рай на землі.
Вообще райское место.
А комусь подавай золоті унітази. Але от скажіть, які у вас асоціації з Іраком? Напевно, небезпека, війна і, звичайно, мабуть, тероризм. А тепер подивіться на сусідів. Вагнер, добровольчі якісь батальйони, які вчора були нацистами, а сьогодні герої Росії. Потроху великі компанії на кшталт Газпрому теж починають створювати свої ЧВК. І їх з кожним днем буде ставати більше, бо сусідська влада робить все можливе, щоб отримати ліцензію по віджиманню того, що їм хочеться. А як вони люблять казати, історично так склалося, всі великі підприємства якимось боком належать саме представникам влади. Кожен хоче заволодіти іншим, бо майже всі вони виходили з 90-х, тож буде запуск машини часу. А що може бути краще, коли поїхавші сусіди почнуть полювання один на одного, і це завжди буде торкатися мовчазних рабів? Мені здається, зараз кращого нема нічого. Саддам відчув, що йому можна все, та був ще невеличкий борг у Кувейту, якщо не помиляюсь, 14 мільярдів. Взагалі в нього багато ще боргів було, але зараз про Кувейт. І замість того, щоб після 8 років війни якось почати займатися країною, він бачить, що у Кувейта краще виходить торгувати нафтою. Він швиденько вигадує привід, на кшталт Кувейт краде в нас нафту, його скважини знаходяться під кутом. Хто не в курсі, Ірак і Кувейт – це сусіди. Мені здається, що з такими приводами можна взагалі нічого не казати. Це типу як у нас зараз. Розповімо своїм істотам, що йдемо захищати рускоязичне населення. В першу чергу обстріляємо їх, потім кого захопимо, дамо в одну руку палку, в другу руку каміння і під дулом автомата відправимо у Бахмут. Якщо ви думаєте, що такого не може бути, то згадайте про чорну піхоту під час Другої світової війни. Як нашим українцям совкова влада давала каміння замість зброї в надії на те, що у німців скінчаться набої чи перегріється зброя. Якщо вам є 18, я вам полишаю посилання на відео 9 злочинів СРСР. Це треба знати кожному українцю. І повертаємось до Саддама. Звичайно, борг та мати ще більше територій з нафтою тут ні до чого. Він відчув, як весь світ йому нічого не зробив за вторгнення до Ірану, і на цій ейфорії він починає війну з Кувейтом. Але він, мабуть, був дуже впевнений, що світ буде продовжувати мовчати та жувати соплі. Можливо, світ так і зробив би, але у Кувейті була нафта, яку ніхто не хотів віддавати поїхавшому Саддаму. І згодом, завдяки вторгненню Сполучених Штатів та ще деяких країн, Саддам отримав гарних пнів. До речі, з приводу соплі ковтань не дивно, що всі диктатори ведуться на це, бо Європа і Америка завжди все затягували.
Не знаю, можливо, це страх, а можливо, вони хотіли вирішити все іншим шляхом, або якась вигода для себе. Не знаю, але плата за це завжди дуже велика і її завжди платять звичайні люди. Я вам залишаю посилання на відео про пакт Молотова-Ріббентропа. Хто ще не знає, як СРСР були союзниками Гітлера на початку Другої світової війни, от прямо обов'язково до перегляду. А хто в курсі, теж передивіться. У кожного різний формат подачі, та я там ще поїхавшого діда згадав.
Красная армия не воевала ни с кем.
Тому, можливо, щось новеньке почуєте. Там ви побачите, як світ загравав з Гітлером, хоча могли це все знищити ще коли воно формувалося. Навіть коли Гітлер вже почав захоплювати території, знищувати та вбивати, вони все хотіли домовитись. Так от, ці диктатори це дуже чітко розуміли і вважали, що саме їм це все зійде з рук, тим паче, що разок вже вдалося проскочити. У Саддама була війна з Іраном, за яку він особисто не поніс ніякого покарання. У Пу був Крим. Саддам пішов далі, Путін теж вирішив, що має право, бо світ ніяк не реагує. Хоча реагує, але так, лайтово, типа для галочки. Саддам замість того, щоб модернізувати армію, будував палаци по всій країні. Путлер ці кошти витрачав зі своїми підлабузниками, які сам виділяв на армію. Саддам розповідав своїм, що вони великі та їх чекає нереальне майбутнє. Путін розповідав своїм терпілам, що треба трохи потерпіти і буде все егегей. Саддам нападав на інші країни і розповідав своїм, що вони помирають у священній війні на чужій землі. Путінські патріархи розповідають, що смерть в чужій країні – це абонемент в рай. Саддам прятався в сараї, його знайшли та стратили. Подивимося, що буде з Пу, бо дуже багато схожого у цих двох виродків. Так от, у Сполучених Штатах влітають літаки у башні-близнюки. Америка шукає привід для помсти, відповідальність за теракт взяла на себе терористична організація Аль-Каїда. Американці звинувачують Саддама у співпраці. Насправді мутна історія, він начебто і був пов'язаний, і начебто не дуже, але карма прийшла за ним. Американці вирішили зробити саме його винним в усіх бідах. Вони звинувачували його в виготовленні біологічної зброї та тому, що він загроза для всього світу. Тут вони схожі на сусідів, вони теж там розповідають про біолабораторії, загрозу всьому світу, але наша влада, на відміну від Саддама, не коїла таких жахливих речей. Ви як подивитесь випуск про 10 принципів пропаганди, побачите, що пропаганда у всіх працює майже однаково. Мене дуже здивувало, як всі працюють під копірку. Саддама треба знищити, і так, якось не придававши великої уваги, вони казали про демократію, яку вони принесуть в Ірак. Типа це буде якось так легко. Потім дуже багато хто визнав, що вторгнення в Ірак було незаконним та якимось таким недемократичним. Але це зло, яке займалось і нападами на інші країни, з жертвами в мільйони людей, і геноцидом інших народів, і ще багато якими жахливими речами, тому до нього і прийшла справедливість, хоча така незаконна та недемократична.
Американці зайшли до Іраку, добре їх розвалили, по телебаченню показали, які вони молодці та як вони помстилися. І вирішили налагоджувати демократію, але виявилося це не так, як вони вважали. І щоб будувати демократію, треба ще прийти до цієї думки, до якої іранське населення було не готове. І почалися локальні сутички. В містах з усіх куточків почали з'їжджатися представники терористичних угрупувань. Люди розділилися, хтось був дуже радий смерті Саддаму, а хтось дуже навіть навпаки. Плюс до всього, американці були чужинцями, які хотіли розповісти їм, як їм жити на їх землі. Ми з вами, як ніхто інший, розуміємо це, що це нікому не сподобається. І ця війна продовжилась довгі роки з зафіксованими насиллями з обох сторін, що американцям постійно доводилось виправдовуватись. Вони знищили, на мій погляд, абсолютне зло, але водночас принесли в країну страждання на багато років. Я нікого не виправдовую, але там була смерть як до приходу Америки, під час перебування там американців та після їх виходу. Можливо, саме людям треба щось міняти та боротися за якесь інше життя. Бо, як показала практика, свій тиран, чужі не такі, тому потрібно якось самим боротися за краще майбутнє. Наші сусіди завжди повторюють, що вони якісь там православні, вони віруючі, для них Бог це щось важливе, вони добрі та вони за добро. Але з того, що ми бачимо, що вони коять та як реагують на те, що коять їх влада, ми розуміємо, що їх Бог – це якийсь Люцифер. Та їх добро можуть зрозуміти лише вони. Бо як людина, яка вірить в Бога, каже, що вона добра та хоче допомагати іншим, може за приклад собі брати напади на інші країни? Для всіх нормальних країн це досвід, як не треба робити. А вони постійно кажуть, що от вони роблять і ми так можемо. Вони просто хворі, це дурдом потрібно закрити парканом, а краще якимось великим куполом. А перед вишенькою на торті у мене буде до вас невеличке прохання. Підпишіться, натисніть у дзвіночок та поставте лайк відео. Цим ви дуже допоможете каналу та більше людей дізнаються трохи більше. А якщо напишете якогось комента, то це взагалі буде топчик. До речі, якщо це відео сподобалось, рекомендую переглянути ще відео про те, як сусіди стають схожими на Північну Корею. Ще трохи порадіти за дурдомівців. На каналі є три основні плейлисти. Це СРСР, там ви побачите, яке це зло та як вони знищували українців. Другий плейлист – це українці. Там ви у форматі 5 фактів про кожного можете почути цікаві речі про наших. Я був дуже здивований, тому порекомендую звернути увагу на ці відео. Третій плейлист – Люди. Там ви почуєте цікаві історії про дійсно незвичайних та цікавих людей. Це трохи навігації по каналу і давайте продовжимо, бо зараз, як на мене, найцікавіше.
У России сейчас ресурса для того, чтобы установить контроль над Украиной, нет.
Давайте трохи тепер про те, чому Америка жила добре і буде жити ще краще, а Росія як жила в лайні, так і буде в нього поглиблюватись. На мій погляд, якщо відкинути емоції, якщо ти хочеш помірятись пісюнами, то тобі треба чогось досягти. На простому прикладі, зайдіть до магазину чи в інтернет та подивіться на товари. Чи багато ви брендів побачите з Іраку чи Росії? Коли ви згадаєте про будь-що – авто, одежа, телефони, освіта, лікування, зброя. У вас, наприклад, буває асоціація, що щось краще в Росії чи Іраку. Хоча зі зброєю у поїхавших вдавалося цей імідж трохи утримувати. Будь-яку галузь, яку взяти, можна пов'язати з Америкою у вигляді найкращих або наближених до цього. Навіть взяти гроші, валюту. Вони зараз активно розповідають, як вони воюють з Америкою. Але давайте поміркуємо, кому в Америці зараз потрібні їх великі рублі. А от на Росії курс долара – це, мабуть, найголовніша новина. І вони приходять в якийсь екстаз, коли він падає, та згадують, що в них його нема і він їм не потрібен, бо ніколи його й не було, коли ціна на нього зростає.
Все виновата Америка.
Сучасний світ відрізняється від російського. Вони досі вважають, що якщо в тебе під сракою нафта чи газ, то ти наймогутніший у світі. Але мозок людей навчається створювати альтернативи та обхід праці з такими дегенератами. Лише наглухо пробита та недорозвинена істота може хизуватися лише тим, що дала земля, нічого не зробивши для покращення цього продукту. І тепер, мабуть, найголовніше, їм вдавалося жити на якомусь непоганому рівні лише завдяки західним технологіям, компаніям, спеціалістам. Зараз хтось уходить з їх ринку, хтось продає компанії з правом викупу, хтось обходить санкції, але влада Росії робить все можливе, щоб відбити в них це бажання, щоб вони покинули цей дурдом назавжди. Все більше людей, бізнесу і <laughs> навіть політиків вже розуміють, що з цим неможливо домовлятися чи якось взаємодіяти. І навіть ті, які від них не відвернулися, начебто не відвернулися, Китай чи Індія, вони завжди переслідують лише свою вигоду. І з часом Росія буде на тому рівні, з якої їй буде дуже важко вилізти. Я б навіть сказав, неможливо. Жодній країні не цікаво, коли є сильний конкурент. Наприклад, чого Америка з Китаєм качається, бо піськи майже однакові. А от російського цвіркуна майже не видно було в найкращі економічні часи Росії, а зараз тим паче. І їх будуть лише використовувати у своїх цілях. Ми всі бачили, як живе більшість їх території. І це в ті часи, які вони називають «ми встали з колін та всі нам заздрять». Тепер таких убогих ставатиме все більше. Тепер тих, які виїхали, будуть постійно тикати, а іноді навіть і гірше. Вони на десятиліття стали дуже токсичними для всього світу. А ті домашні, які залишилися, будуть гризти один одного, бо вони звикли до іншого життя, до іншої моделі існування. В них так прийнято. Хочеш жити краще – знищ сусіда.
І це насправді дуже радує, бо саме таке життя я їм бажаю. Вони ніколи нічого не зрозуміють. Будуть жити в лайні і продовжуватимуть винити усіх, окрім себе. Бо тільки нормальній людині зрозуміло, що в усіх твоїх бідах та все твоє життя насамперед залежить від тебе самого. Але істоти вони інші, вони великі. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось та сьогодні ви дізнались щось новеньке, бо лише так ми стаємо краще. З вами був Ярешко, ставай краще, допомагай нашим, все буде Україна!